Дорогі мої друзі, я вас вітаю! Сьогодні я хочу поділитися з вами стравою з моєї рідної Гуцульщини. У нас це називається буричники. Але щоб ви розуміли, що це таке, це приблизно картопляні зрази з дуже-дуже цікавою начинкою. Обов'язково залишайтеся до кінця, тому що ви сто відсотків захочете повторити даний рецепт. У мене тут, друзі, дев'ятсот грам відвареної картоплі. Тепер нам потрібна товкачка і гарно це все потовкти. Так, картоплю потовкли, а я вам не розказав, яка буде начинка. Друзі, начинка просто феноменальна. В мене тут, напишіть в коментарях, як ви думаєте, що це таке? Це домашня бринза. Дивіться, якщо у вас немає можливості дістати домашньої бринзи, не засмучуйтеся, є в магазині, продається в таких квадратних паперових таких пачечках, так і пише бринза. Не коштує всі гроші світу, но смак теж дуже-дуже смачний. Обов'язково купіть, у мене тут триста грам. Тут два яйця. Тепер що я роблю? Я до картоплі, яку я вже потовкав, додаю два яйця. І сюди ж відразу я додаю триста грам бринзи. І зразу за бринзою додаю чотири столових ложки борошна. Друзі, цей рецепт у нас постійно готують на Гуцульщині. Не один стіл не обходиться без цього рецепта. Навіть мужчинам, які йдуть працювати в ліс, газдині готують з собою, вони беруть з собою, тому що це дуже смачно. Ця страва дуже ситна і надає дуже багато енергії. Дивіться, у нас, в принципі, все, друзі. Тепер все це гарно потрібно буде рукою перемішати. Нам потрібно так якби замісити тісто. Все, просто ось так робимо і гарно перемішуємо. Зараз ми будемо дивитися по консистенції. Можливо таке, що нам треба буде додати ще трішки борошна. Я впевнений, що ніхто з вас це не готував, а якщо готували, ви вже знаєте, що це таке, але обов'язково приготуйте, хто не готував, тому що це дуже смачно. Бачите, консистенція ще така липка. Додав чотири ложки борошна. Гляньте, бачите, ось така маса в нас виходить. Вона липне до рук, звичайно, що, бо це картопля. Тепер гляньте, що потрібно зробити. Візьмемо трішки борошна і ось так добряче підсипемо на стіл. Ось так. Тепер всю цю масу перекладаємо сюди. Тепер підсипемо борошном трішки зверху. Ось так, не переживайте, борошна не забагато, забиті вони не будуть. І тепер, мої хороші, дивіться, що робимо. Просто ось так розрівнюємо трішки. Бачите, до рук вже не липне. Вже, вже воно все таке, як має бути. Ось така, рівно, рівнотонним ось таким пластом. І тепер просто візьмемо, я завжди беру шпатель, і розріжемо приблизно на три частини. Все. Так, це відставляємо в сторону. Це трішки також в сторону. А тут, друзі, дивіться, що робимо. Ось так, робимо ось таку форму, щоб воно було рівномірно, бачите? І тепер дивіться, ділимо на ось такі шматочки.
Приблизно п'ять сантиметрів. Один, два. І так як тут у нас трішки тоненький, можемо ось так. Все, бачите? Ось так виходить. Гляньте сюди. Дивіться, дуже ніжна така консистенція. Бачите, це бринза. Вона такими шматочками тримається. Якщо ви будете купляти в магазині, вона у вас буде не такими шматочками, буде така рівнотонна. Щоб сформувати наші, як кажуть гуцульські буришники, форма така сама, як у зразів. Просто ось так берете, ось так приплюскуєте і виробляєте ось таку форму. Можете круглу форму робити, тут вже, в принципі, не важливо. Все. Ну, я пам'ятаю, як робила мені моя бабуся. Це ще бабуся мене вчила цей рецепт, я ще був дуже маленький. Ну, як маленький, такий, що вже, в принципі, розумів, де біле, а де чорне. О, все, друзі, і гляньте. Ось така зраза картопляна з бринзою у нас виходить. Тому що якщо я буду називати буришиник, ніхто не буде розуміти, що це таке. Ну, але ви, мої дорогі підписники, вже знаєте, що це таке. Все, підсипемо трішки борошном, щоб воно нічого тут нам не прилипало. І просто гарно відставимо в сторону. А якщо ви втомилися переплачувати за кухонну техніку, хочете купити кухонну техніку собі на кухні, платите дуже багато грошей, а вона ламається або вам не служить так, як би ви хотіли, друзі, запрошую вас у свій інтернет-магазин. Ось тут ви бачите на екрані, скільки професійної кухонної техніки ви можете собі придбати. І саме головне, ви отримуєте два роки гарантії. Ця техніка буде служити вам якісно, вірно і довго. І вам не потрібно буде платити всі гроші світу. А з кухонною технікою Maggio саме основне, що ви економите, друзі, саме дорогоцінний ресурс – це ваш час, тому що вона допомагає виконувати всі задачі, які ви ставите для неї, максимально швидко. Також, друзі, це якість. Якість просто на вищому рівні. Я сам користуюся, ви багато цієї техніки бачите у мене у відео, тому що я люблю тільки якісні і надійні товари. Тому, якщо шукаєте професійну техніку, переходьте в інтернет-магазин. Великий вибір, великий асортимент, гарантія два роки, швидка доставка і саме головне, доступні ціни абсолютно для кожного. А якщо ви являєтеся підписником мого YouTube канала, ви отримуєте знижку на п'ять відсотків на весь асортимент. Ось так. Тому, друзі, буду чекати вас там. Якщо у вас десь вийде нерівномірні, абсолютно нічого страшного, друзі, ви ж розумієте, ми готуємо для себе, все це робимо максимально швидко, це робиться максимально швидко, максимально просто і дуже-дуже смачно. Я думаю, ви зрозуміли, як це готувати. І щоб не займати ваш час з формуванням, я сформую і вам вже покажу готовий результат. Не готовий вже посмажений, а готовий сформований. Гляньте, які класні зрази картопляні получилися, але це зовсім не картопляні зрази, тому що тут є бринза. Це буришиники, мої хороші. Дивіться, олія вже в мене розігрілася, олії потрібно дати добротньо. Бачите, скільки в мене? У мене тут п'ятдесят мілілітрів. Тепер все, що робимо? Тепер все дуже просто. Просто беремо і відправляємо їх смажитись. Ось так.
Друзі, по розміру тут не сильно важливо. Дивіться, ну, понятно, що краще, щоб вони були всі рівномірно, але у мене це не, не зовсім так вийшло, тому що хотів швиденько вам показати цей рецептик. Ось. Ви можете робити в, в такій формі, як зрази, або можете робити круглі. Тільки одне, що дуже важливо, не давайте їх так дуже щільно, щоб вам було комфортно їх перевертати. Тепер на середньому вогні смажимо до такої рум'яної скоринки, так як картопля у нас вже готова, бринза у нас вже готова. Тобто треба має бути така рум'яна скоринка і все, будемо перевертати на іншу сторону і готово. Це буквально ну, дві-три хвилинки з однієї сторони. Ну все, друзі, пройшло три хвилинки, з однієї сторони вони вже готові. Перевертаємо на іншу сторону. О, гляньте, яка класна скоринка. Все, до такої скоринки їх потрібно смажити, більше не потрібно. Так, подивимося, що в нас вже підсмажилися, ні. Так, опа. О, супер, готово, можна забирати. Ой, друзі, я вам відкрию секрет, це одна із любимих моїх страв. Тому що я бринза — це просто супер. Опа. Ви просто гляньте, яка це красота. Смачно виглядає, друзі, напишіть в коментарях. Напишіть, мені дуже цікаво, чи взагалі у ваших регіонах готують таку страву. І як у вас взагалі з такими продуктами, як бринза, сир взагалі, ну не магазинний сир, а такий, знаєте, гуцульський такий буц закопчений. Все, це відставляю в сторону. І просто загружаю нову партію. Ось так. Щільно не потрібно ставити, так, щоб вам було зручно їх перевертати. І я вам хочу сказати, що це вже готово. Гляньте, що вийшло. Ой-ой-ой. Друзі, дивіться, яка неймовірна красота. Це дуже смачно, я вас запевняю. Гарячі, свіженькі, ніжні, пухкі. Ну просто неймовірно. Рецепт з Гуцульщини ще ніколи мене не підводив. Одна з найулюблених страв. А подавати це все, звичайно, що потрібно сметанкою, тому що тут використовуються молочні продукти, це бринза. І сметана буде дуже класним доповнювачем. Але так як це картопляне тісто, також можна це їсти з часничком. Подрібнити часничок, додати зелені гарно зверху або просто макати в часник, буде дуже смачно. Ну що, давайте будемо пробувати. Хочу вам показати, який він всередині, дивіться. Бачите? Ось ці білі цяточки – це бринза. Основна частина бринзи вже розтопилася. Ось така текстура всередині. І просто як їсти. Беремо, ось так макаємо. М-м. Ой-ой-ой. Блін, ну це так смачно, що капець. Я так люблю цю страву. Дивіться, друзі. Яка ніжна текстура, просто не забита, нічого. М'якеньке, пухкеньке, ну просто супер. Блін, обожнюю.
Ммм. Просто супер. Недавно був на днях в Верховині. Ой, а я сказав, звідки я? Та нічого страшного, друзі, я з Верховини. Недавно був десь два дня назад, і мене пригостили ось цими буришниками. І я нагадав, як моя бабуся це робила, і думаю, блін, з вами треба сто відсотків поділитися цим рецептом. Це дуже смачно. Хороші мої, а якщо відео було корисно, обов'язково підпишіться на канал, вам не важко, мені дуже приємно. Це допомагає просуванню мого українськомовного контенту. Друзі, я думаю, це відео було корисно. Підписуйтесь, поширюйте його своїм друзям, близьким, рідним, тому що нехай також готують, вони вам скажуть дякую. Такого рецепта мало хто взагалі знає. Також не забувайте, що в мене є ще один телеграм-канал з рецептами, дуже багато рецептів, показую все своє життя на Верховинщині, куди їжджу, де подорожую. Тому, друзі, там багато дуже смачних рецептів, багато користі. Все, всіх люблю, дякую за перегляд, пока.